Легкий маршрут з неймовірними гірськими краєвидами. Підпишись та збережи, я ж знаю, ти забудеш. Старт починається в селищі Ворохта. Сюди зручно можна дістатися потягом або власним авто. Якщо йти вздовж залізничної колії, ти неодмінно прийдеш до австрійського віадуку. Це найстаріший кам'яний міст в Європі. Продовжуй рух в напрямку колії. Зліва ти побачиш альтанку та гойдалку посеред лісу. Підіймайся вверх від гойдалки та вийдеш на синій маршрут. Стежка пролягає через ліс з поступовим набором висоти. По дорозі ти зможеш зустріти цього красеня. Знай, він супроводжує тільки за їжу. Піднявшись на хребет, у тебе може запаморочитись в голові від цих гірських краєвидів. Продовжуй йти далі хребтом. Дорога стане значно легше і твої страждання скінчаться. І от ти на вершині гори Кукул. Варто спуститися нижче на 400 метрів до полонини за Кукул. Тут дуже хороше місце для ночівлі.